Як давно це було? Так, як давно на цьому каналі нічого не викладалось. Люди вже подумали, я вмерла, що нічого не пишу, але не хвилюйтесь, контент я вам завезла, не новорічний, правда, але дивлячись на мою одну з останніх робіт, то дивуватись не треба. Коротше так, принесла я вам тему, яка не дуже поширена в нашому українському ком'юніті. Вокалоїди. Насправді, за вокалоїдів я ще знала давно, коли тільки пішла в школу. Тоді моя троюрідна сестра малювала Хацуне Міку, і в неї була купа фігурок. Взагалі не заздрю. І, звичайно, я знала багато пісень, які ще тоді не позначала як виконання вокалоїдів. От що згадала. Історія Аліси, Monster, Copycat, Bad Apple, ем, Happy Halloween. Коротше, фандом аніматорів точно згадаючи приклади. А скільки було відео під Mind Brand? Тільки дурний не робив оці меми під цю пісню. Коротше, як ви зрозуміли, я хочу трошки розповісти, що таке ці ваші вокалоїди, ну і розповісти за парочку таких стрьомненьких пісень. Новорічне відео. Тут буде моторошна музика, незрозумілі слова і багато спірних тем, тому підключайте навушнички або тікайте подалі від родичів. І поїхали. Як говорить Google, вокалоїди – це програмне забезпечення фірми Yamaha Corporation, що імітує голоси людини під час співу на основі заданої мелодії і тексту. Yamaha може бути вам відома по музичній продукції, як то фортепіано, гітара і різні духовні ударні клавішні інструменти. У кожного відомого з цих голосів є свій маскот. Звичайно, найвідоміша це крутишка-малишка Хацуне Міку, в якої на сторінці у Фейсбуці всього лише два з половиною мільйони підписників. Також відомо є Кагаміне Рін, Тален, Мегуріне Лука, Мейко, Кайто, ну так назвали тих, хто є в Секаї. А, але ну, відомими ще є Какупо Камуї або Какпоїд, Гумі та інші. Взагалі їхні голоси можуть використовувати будь-який творець, що не хоче чи не вміє співати. І це буде звучати круто. Просто, блядь, послухайте Яворину у виконанні Кайто.
Я на світі просів, наче смара зорі над світами. Наче брати роси, наче і журавля тихий мить. Я не видів, як той до мене піде день останній. І в червонім вогні моє серце на попіл сходить.
Хіхоньки-хахоньки, тільки от таких веселеньких пісень на японських слухачів знайдеш не так багато. Ну, в сенсі, от тобі веселенький музичний мотив, а насправді співається про педофілію. Або меланхолічна пісня, а там про двох подруг, які кинулись під потяг. Люблю японську творчість.
Окей, розпочнемо з класики, хоча <laughs> для кого як. Exorcism. Пісня про дівчину, якою заволодіває демон, наказуючи, що робити, а що ні. Насправді є декілька версій, про що йде мова. Одна з найпопулярніших про аб'юзивні стосунки, де демон представляє себе партнером, який застосовує фізичне та психологічне насильство. Також є версія, що тут співається про людину, яка отримала травму через релігійну секту, або ще як варіант про людину з психічним розладом. Яке б там тлумачення не було, слова і музика чудово поєднують одне одного. Дуже рекомендую до прослуховування.
Playing nice, only to die on the inside. I need an exorcism, I need an exorcism, I need an exorcism, I need an exorcism, I need an
п'ятдесят на п'ятдесят. Пісня про дружбу Міку та Марітян, які роблять це разом, ділять все порівну і живуть щасливо. Та раптом Марітян перестає спілкуватися з Міку, тому що вона починає гуляти з хлопчиком, який їй подобається. Тому Міку нічого кращого не придумує, як поділити в прямому сенсі хлопчика, щоб всі жили так само щасливо. Та чомусь Марітян та інші друзі не зацінили такого поступку і починають плакати над тілом хлопчика, доки Міку стоїть в крові. А ось що буває, коли промінюєш дружбу на пацанчиків. The Spider and the Kitsune Like Lion. Думаю, багато хто чув фрагмент цієї пісні на різних платформах. В тексті розповідається про помсту від клана Онігумо, які постраждали від кіцуне, проклинаючи їх, аби ті стали справжніми чудовиськами. По мірі того, як розвивається пісня, ми розуміємо, що оповідач стає все більш жорстоким і садистським, можливо, навіть відчуває сексуальне збудження від вбивств. У цієї пісні є продовження, яка називається The Fox Wedding, де брат однієї з лисиць викрадає доньку оповідача, застосовує тортури та змушує їсти людське м'ясо, а пізніше ця сама донька вбиває та з'їдає весь свій клан.
私を許してどうか殺さずに教え返してこんなに痛いの。
Aishite, Aishite, Aishite. От не брешіть мені, що не знаєте цю пісню. Серйозно, мені здається, вона з кожного чайнику грала. Вона навіть в ісекаї є, якби лол. Є дві версії цієї пісні. Перша, що дівчина потребує, щоб її любили і тільки її. В тексті згадується прокляте намисто, яке жадає людей. Але друга версія говорить, що дівчина потребує уваги від своїх батьків, що вона не програє нікому в класі і що просить, аби вони поглянули на неї, зі словами, чи вона не розумниця, чи вона не красуня. Кліп також натякає як на першу, так і на другу інтерпретацію.
強く締める、吐くまで締める、人がいないいないといい成績でしょ。
Alice Human Sacrifice. І як я не можу згадати історію Аліси. В пісні розповідається, як в країну див, тобто сон, потрапляють по черзі чотири Аліси. Першою стає Мейко, хоробра дівчина з мечем, яка вбиває, хто потрапить їй на очі, залишаючи за собою кривавий слід. Але, потрапляючи в ліс, вона гине в темряві. Наступною Алісою стає талановитий співак Кайто, який зачаровує своїм голосом, але фальшиві ноти поширюють зло на жителів. Та раптом хтось стріляє в героя. Той гине, заплямовуючи троянди кров'ю, а всі, хто його любили, згодом померли. Третьою Алісою стає Міку, яка будує своє королівство та керує її жителями. Але вона починає боятися старіння та смерті. Її історія закінчується тим, що вона божеволіє та править королівством, доки вона не помирає, а її труп сидить на троні. Четвертою Алісою стають брат і сестра Лен та Рін, які отримують запрошення на бал від королеви. По дорозі вони досліджують країну див, але так і залишаються назавжди в цьому сні. Кінцівка пісні відкрита, закінчується словами, що хто стане новою Алісою. Coin Locker Baby – пісня про таке явище в Японії, коли батьки залишали своїх новонароджених дітей в камерах сховку, аби позбутися їх. Насправді воно стало таки популярним після книги Рю Муракамі «Діти з камери сховку», де за основу був взятий єдиний випадок такого позбавлення дітей.
来た幸せの爪なをそっと閉じ込めた心。お邪魔な荷物はぽいぽいぽいぽい。指先から
Musunde hiraite rasetsu to mukuro. Можете вальнути мене за вимову. З тексту важко щось зрозуміти, але є версія, що в пісні йдеться про життя японських повій, які відкривають двері своїм клієнтам, піднімають руки вище. Я думаю, ви розумієте, про що я. А фраза «черепи гниють в їхніх животах» може бути алегорія до зачаття дітей після обслуговування клієнтів. На сьогоднішній день текст пісні залишається відкритим.
熱なく言葉の胸が歌うとこゆるお嬢さん踊りの足元密かに咲いた花はしかめずらしてまくしてる。腹を見せた恋のり。
Kagome Kagome. Головний герой – глядач. Ми потрапляємо в закинуту будівлю, де знаходимо групу дітей, які просять нас пограти з ними в Kagome Kagome. Для розуміння, це японська дитяча гра. Один з гравців вибирається демоном або оні. Він заплющує очі і присідає. Решта гравців водять навколо нього хоровод і співають ігрову пісню. Коли пісня закінчується, демон називає ім'я того, хто стоїть за його спиною. Якщо оні вгадав, то названий гравець заміняє демона. Під час цієї гри ми дізнаємося моторошну історію дітлахів.
Колись вчені хотіли віднайти еліксир молодості і для експериментів беруть малих дітей. Досліди були успішними, але діти більше не могли вирости, внаслідок чого вони вбивають вчених, а в кінці пісні просять нас випити еліксир і залишитись з ними назавжди.
何して遊ぶの夜明けの晩に。
Gomenne, Gomenne. Головна героїня розповідає, як батько поїдає її, випиває теплий сік, що тече всередині, торкається губами оголені органи. Потім вона тікає до свого друга, але згодом повертається додому, де батько разом з гостями пожирають її за обідним столом. Гарна метафора, але насправді в пісні розповідається, як батько гвалтує власну доньку. Вона тікає до іншого хлопця, але фраза «візьми, розріж, з'їж, але насолоджуйся» вказує, що окрім насилля дівчина не знає іншого прояву любові. Тому вона повертається, де батько зі своїми друзями гвалтують її, після чого головна героїня помирає. Okaasan. О, так, я мала згадати цю пісню. А перед тим, зацініть, що я зробила. Реально схоже. <clears throat> Отже, тут, окрім музики, яка всерйоз може викликати тривогу, у нас текст, як мама прийде і зверне шило головній героїні. В пісні є інші звукові пасхалки, а також можливість послухати в реверсі і почути іншу частину цієї пісні. Наполегливо не рекомендую слухати вночі, бо можете зловити панічку і відбити сон. Ось така у нас підбірка десятьох моторошних пісень вийшла. Що я хочу сказати? Якщо ви живете в насильстві, будь ласка, зверніться до гарячої лінії або до людей, яким ви довіряєте за допомогою. Хочу подякувати вам за цю чудову цифру. Обійняти і ще раз подякувати. Можливо, якби не вона, я б і не посилила відео. Ну, на канікулах я і що? Мені взагалі за то ніхто не платить. Якщо хочете другу частину, то пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, якщо хочете розбір якоїсь там історії, також пишіть в коментарях. Всім добра і миру, щасливого нового року та життя без сусідньої недодержави.